Виконуємо номер три крапка вісімнадцять із підручника «Геометрія вісім» та номер сім крапка вісімнадцять із підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть кут між меншою стороною і діагоналю прямокутника, якщо він на п'ятнадцять градусів менший від кута між діагоналями, який лежить проти меншої сторони. І якщо він на п'ятдесят градусів менший, це друге завдання, від кута між діагоналями, який лежить проти більшої сторони. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротку умову задачі. У нас кут між меншою стороною і діагоналю прямокутника, це кут А Б О, і він на п'ятнадцять градусів менший між, від кута, між, від кута між діагоналями, який лежить проти меншої сторони. Це перша умова першої задачі. І треба знайти кут А Б О. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо менший з кутів кут А Б О змінною х. Нехай кут А Б О х градусів. Тоді кут А О Б на п'ятнадцять градусів буде більший, х додати п'ятнадцять градусів. За властивістю діагонали прямокутника А С дорівнює Б Д і точкою перетину діляться пополам. Тоді трикутник Б О А рівнобедрений. За властивістю діагоналей налей прямокутника Б О дорівнює А О. Трикутник Б О А рівнобедрений з основою А Б. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника, за властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника Кут А Б О дорівнює куту Б А О. І вони обидва по х градусів. Враховуючи те, враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. І наше рівняння х додати х додати х додати п'ятнадцять дорівнює сто вісімдесят. Зводимо подібні доданки, це буде три ікс і п'ятнадцять переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо три ікс дорівнює сто шістдесят п'ять. І тепер поділимо на три. Отримаємо шістнадцять по п'ять беремо, це буде п'ятнадцять і п'ятнадцять на три, п'ять, п'ятдесят п'ять градусів. Отже, кут А Б О п'ятдесят п'ять градусів. Ми навіть інші кути і не будемо порахувати. Записуємо відповідь п'ятдесят п'ять градусів. І переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас теж кут А Б О, знайти написала, знайти кут А Б О. Але тепер про нього відомо, що він на п'ятдесят градусів менше за кут А О Д. Також розв'яжемо задачу за допомогою рівняння, тільки знайдемо спочатку, ні, зразу позначаємо менший з кутів змінну х. Нехай кут А Б О х градусів. Тоді кут А О Д на п'ятдесят градусів буде більший, це буде х додати п'ятдесят градусів. Знайдемо градусну міру кута Б О А. Кут Б О А і кут А О Д суміжні.
Із властивості суміжних кутів кут Б О А дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут А О Д. І це буде сто вісімдесят відняти суму х і п'ятдесят. Ну, а тепер працюємо як попередні задачі. Б Д за властивістю діагоналей прямокутника Б О дорівнює А О. І трикутник знову у нас Б О А рівнобедрений. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут Б А О дорівнює куту А Б О і дорівнює х градусів. Ну, а тепер, враховуючи, що сума кутів трикутника, враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. І наше рівняння х А Б О додати х Б А О і додати сто вісімдесят, відняти суму х і п'ятдесят. І це дорівнює сто вісімдесят градусів. Зводимо подібні доданки, розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Х додати х – це буде два х. Додати сто вісімдесят, відняти х, відняти п'ятдесят. І тепер х відняти, два х відняти х буде х, сто вісімдесят відняти п'ятдесят – сто тридцять.
І переносимо сто тридцять праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо п'ятдесят градусів. Отже, кут А Б О дорівнює п'ятдесят градусів. Записуємо відповідь п'ятдесят градусів. Номер три крапка вісімнадцять із підручника Геометрія вісім та сім крапка вісімнадцять із підручника Математика вісім виконано.